Заходила жіночка в магазин, каже, і заборчик тонкий, народ, я вам показую, я їй показував і вам показую, де тонкий, де не тонкий. Дивіться, оце тонкий, оце не тонкий. Главне, тако взяла його, дивиться, дивиться, що щупає, каже, ну і дзвонить комусь там, розкаже, каже, він такий тонюсінький, він такий тонюсінький. Де він тонюсінький, народ, ну подивіться, сравняйте, сравняйте дві толщини. Де тонюсінький, де не тонюсінький. Я на цей забор, оцей, даю вам гарантію 3-5 років, він у вас 100% не вигорить і сам по собі не посипеться. Ціна ж його лише халявна ціна. Упаковка 2,5 метри, 400 гривень. Це дармова ціна. Ну ви подивіться на цю красоту. От я собі його поставив, він в мене літо простояв, зиму простояв. Все чудово, все прекрасно. Я навіть його на зиму не ховав, щоб він там не перемерз під снігом, да, на морозі. Все з ним хорошо, все прекрасно. Мороз витримав, сніг витримав, дощ витримав, вітер витримав, все абсолютно. Упаковка 2,5 метри, 400 гривень. Це 4 секції таких буде. Вони з'єднуються між собою, є колір білий, зелений, темно-коричневий і ось такий колір, це ще теракот. Темно-коричневий щось схоже на оце. І на всіх, на кожному кольорі є ось така фактура ніби дерева. Тобто отако ми дивимося на нього, і це здається, що реально дерев'яний заборчик.